Можливості співробітників і техніки при ліквідації надзвичайних ситуацій, що виникли при роботі на висоті, криворізькі гірничо-рятувальники демонстрували для представників підприємств гірничої галузі та підрядних організацій.
В связи с тем, что в отряде есть учебное подразделение, мы готовим верхолазов, и личный состав активно готовится в этом направлении и участвуем в многих семинарах, там, курсах в системе ДСНС и вообще и личный состав, ну, я считаю, довольно хорошо подготовлен. Поэтому мы предложили предприятиям показать методы спасения на работе на высоте, провести показательные занятия, которые могут дать подрядным организациям и самим ГОКам позитивные моменты при чрезвычайных ситуациях, которые могут возникнуть при работе на высоте.
У семінарі навчання взяли участь майже 100 фахівців з охорони праці. До Кривого Рогу приїхали представники провідних гірничодобувних підприємств України.
Ми майже кожен рік зустрічаємось тут, і для мене це вже не перше навчання, коли ми тут зустрічаємось. От, я дивлюся, ми пару років тому, ну, вже проходили, ну, щось подібне, будемо так казати. От, і зараз це повторне, тому що ви ж знаєте, що коли не користуєшся вогнегасником півроку, теж починаєш забувати, де що в нього нажимати. От, тому я так рахую, що це дуже важливо.
Під час показових занять представники гірничо-рятувального загону продемонстрували навички аварійно-рятувальних дій з евакуації постраждалих з висоти з використанням альпіністського спорядження. Навчали і прийомам самопорятунку з допомогою спеціального обладнання. Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.